Ще один фрістайл у виконанні команди "Драйв" Львів.
'Cause you can. You won't and you don't stop. 'Cause you can. You won't and you don't stop. Oh, when you can. You won't and you don't stop. I got the brand new juice, you guaranteed like you. I'm on like that's a job.
Добрий вечір, Галицька ліга!
I got a divorcee and everything I do is funky like Lee Dorsey. Well, it's a taking off the bell. 1, 2, 3.
Сьогодні ми обов'язково порвемо зал, тому що ми Та пацани, та не так.
А, не так.
Отак! Оп! Оп, да.
Давай, все.
Хто знає слова, підспівує.
Давай, всі.
Я не знаю.
Can't stop, can't to do no. Attention. Команда КВН Драйв. Стартуєм!
Тож давайте трошки ближче познайомимось з нашою командою. Це Володимир Володимирович. Він професійно займається бодибілдингом та важкою атлетикою. Занадто важкою атлетикою.
Ну, а я Андрій, мені 18 років.
І я також Андрій, і мені трошки більше років.
Я Роман.
У, між нами роман.
Ну що ж, дорогі друзі, ми розпочинаємо і отож уявіть собі ситуація на сільському футбольному матчі.
Так, пацани, в стінку, в стінку, в стінку, штрафний, що ви? То ти куди?
А ти що, до фотографії, ні?
Та яка то фотографія, то стінка футбольна!
Ну а генеральним спонсором нашої команди є пельмені Тягло. Пельмені Тягло, спробуй тягла. Ну що ж, крокуємо далі, отож уявіть собі випадок в сім'ї.
Мамо, а ви до нас надовго?
Доки фері не закінчиться.
Мам! Як шкода, що так скоро їдете, але автобус не буде чекати, розумію, розумію, розумію.
Василина хотіла мати кота, але безмежна любов до холодцю і шпондера змусила її купити свиню. Я думаю, ви всі знаєте, що Наталія Королевська стала міністром соціальної політики, але мало хто знає, що вона винна гроші своїм рекламодавцям. Отож уявіть собі, як Наталія Королевська відробляє гроші.
Так, Наташа, давай улибочку знімаємо.
У мене є мрія. Сильна, вільна, квітуча, пахнюча, чистюча Україна. Нове господарське мило «Мрія». Тепер 1,6%.
Так, Наташа, давай тепер то саме, тільки на колінах.
Що?
Давай, давай, работай.
У мене є мрія.
Ну що ж, скоро закінчення навчального року і всі одинадцятикласники будуть святкувати випускні вечори. Ну а така ситуація може бути тільки після випускного.
Слухай, Андрюха, я щось не можу йти, у мене ноги якісь такі м'які у вас.
Що?
Медов! Світові не завадить трошки м'якості. Ну але ж не настільки.
Сфоткала, ні?
Ну що ж, дорогі друзі, як то кажуть, борги – це святе. І їх треба повертати вчасно.
Так, Наташа, дубль другий, знімаємо, давай.
У мене є мрія. Сильна, вільна, квітуча, смачнюча Україна. Нові кішачо-собачі корми «Мрія». Тепер кожна собака має мрію.
Добре, добре. Знято, давай тепер по собачому.
Що?
Давай, давай.
У мене є мрія! Ваф, ваф!
За любов до холодної води і довгі вуса Катю називали моржом. Ну що ж, дорогі друзі, ну а під час березневих заметіль була актуальна саме ця пісня.
Як холодно без тебе, сумно як.
Нове маршрутне таксі як? Таксі як, тільки так, більше ніяк.
Ну що ж, любі друзі, ну і на закінчення, знаєте, ми самі з Сихова, і тому хочемо сказати, що Сихів – це найромантичніше місце у Львові.
Там нас навіть коли гопніки крадуть в дівчини сумочку, встигають підкреслити її бездоганну фігуру, красиві очі і запросити на каву.
З вами була команда КВН Драйв.
Благодарочка!